Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось такого великана я побачила в магазині. Таких насінинок я ще не бачила. Погляньте, який листочок у цієї рослини. Моя ладонька не маленька, але й половинки не прикрила листочка. Ось такі пальми у цих насінинок виросли. Зараз вони хоч і стоять на столі, але вже вище мого зросту. Тим більше, що стіл тут невеликий. Ну, а таку насінинку, я думаю, навряд чи хтось бачив зблизька. І ось поряд ростуть бананчики. Я ніколи не бачила їх і не думала, що вони такі здороветельні. Ну як, знала, читала, розуміла. А тут іще більший листок, ніж той, що був. Цей зовсім шикарний. І погляньте, ось <clears throat> біля одного з бананчиків я побачила дуже багато діточок. Наскільки я знаю, вони непогано черенкуються. Погляньте загальний вигляд залу для великих рослин, екзотів. Вони достатньо тут величезні, які горщики одні чого вони стоять. Ну, ви бачите, це просто краса, і для любителів таких зимових садів вони будуть як знахідка. І на прощання ось така рослинка, я думаю, багато з вас хто знає, це павлонія. Вона все більше і більше займає серця любителів і місця в наших садочках. Дякую за увагу.